Трьох 15-річних юнаків затримали працівники «Беркуту» у чужому гаражі. На номер 102 надійшло повідомлення від невідомої жінки про те, що в одному з гаражів кооперативу розбирають дах. За словами міліціонера спецпідрозділу «Беркут» Володимира Гадецького, коли вони прибули на місце з гаража, на якому висів замок, доносилися звуки, а на даху не було кількох листів шиферу. Ось так виглядало місце, де затримали юнаків. На даху були знайдені слюсарські інструменти.
Як попали сюди, хлопці?
Я провалився, хотіли перейти через гараж, я що провалився там. Він ще був лобший якийсь, він що, я не знаю.
Вилізли на гараж, побачили, що вскритий дах. От. Залізли в гараж і затримали там всіх злочинців. Ну, як такого опера вони не чинили. Як з'ясувалося, всі малолітні по 15 років. В них були явні ознаки, то, що цього взлому. Вони були всі ну, неохайно одіті і всі грязні були.